Так, друзі, всім привіт! Сьогодні ми з вами будемо сіяти пшеницю озиму. Ми і вчора сіяли, і позавчора. А сьогодні я теж поїду і трішки вам покажу, підсніму. Так що приємного перегляду. Так, ось хлопці вже готують трактор і сівалку. Ось сіяти будемо таким агрегатом. Трошки пізніше вам покажу і розкажу, що це за агрегат. В нас новенький появився. Ну, то вже в слідуючих відео буду розказувати. Так, зараз подивимось, що тут в нас. Чи тут ще нічого нема? Зараз. А ні, щось тут нема нічого. Опа. Заводимо наш апарат. Давай. Як часи. Другий стоїть з дисковою бороною, бо ми ще дискуємо. А цим будемо сіяти. Так, потихеньку поїхали. Я постою покатаюсь. Так, і зараз будемо засипати вже нашу пшеничку. Зв'язуємо.
Так, сіємо ми по 250. Хотіли трішки додати, але залишили і так. Це такий в нас огородик. Вчора чи позавчора хлопці сіяли поле. Ну і сьогодні це ми так огородики сьогодні посіємо. І сьогодні ще під вечір хлопці будуть, мабуть, їхати ще на поле сіяти поле. А це так, поки время є, засіваємо огородики. Так, ну все, огородик досіяли. Чудово. Що там? Що там? Тепер куди? Тепер будемо сіяти другий огородик. Так, поки піднімали один сошник, в нас сталася непредвідена ситуація. Ми якийсь отут піднімали, бо він по асфальту дуже черкає. Сів у нас акумулятор. Зараз будемо пробувати заводити.
Так, дай трохи, може, підзаряд.
Так, і пробуємо. О! Зразу завівся.
Так, ну що, вже їдемо на друге поле. Чи на другий огородик. Так, ходимо, дивимося, щоб везде сипалось зерно. Наче сипеться везде. Так, все, і досіяли ми і цей огородик досіяли. Тепер складаємо наш ципок, щоб по асфальту не тіліпався, закручуємо. І будемо їхати ще, да, на один огородик. І зараз ще на один огородик будемо їхати. Все. Я тут буду стояти, так? В кабіну. А ми там вліземо, там вже маленька кабіна. <laughs> Ну, зараз будемо міститися. Ой. А де я тут влізу? Тут мало місця. Чи тут на пол сісти мені?
Та сідай, да.
Ой, ми тут не вліземо.
Та сідай, що ти?
Ой, капець, тут так мало місця в кабіні. Все. Поїхали. Я б ззаді могла постояти. Тут невдобно ж тобі буде. Ой. Так, ну все, приїхали ми на третій огородик. Он розбираємо цепок. Зараз оце ще один огородик, і в нас ще є міні-поле біля будинку. Там глянемо, може там пізніше засіємо. А може і сьогодні. Що там? Так, все, поїхали. Так, ну тут сипеться, бачу. І тут сипеться.
І я тут така сижу. Контролюю процес. Так, друзі, я так хожу, хожу. І дивлюся, чи везде сипеться пшениця в сошниках. Ну, вроді везде, вроді ніде не забилося. Все добре. Все добре. Так, все, друзі, ми посіяли і третій огородик. Зараз будемо їхати додому. Да. Сейчас соберем. Сейчас. Сейчас і я поможу собрать. Чітко посіяли. Молодці ми.